Під час зимових відключень електроенергії багато техніки, ну, погоріло, так би мовити, тому що а, скачки напруги були дуже високі, і а, техніка, якщо вона лишається, наприклад, ну, той самий холодильник, ти ж ніколи не знаєш, коли тобі точно ввімкнуть електроенергію, тому що на графіки аварійних відключень, на графіки віялових відключень, там, цих стандартних, так би мовити, ну, великого розрахунку не було, якби, і великої надії теж, тому що ти ніколи не знаєш, там тобі світло дадуть, як написано, чи його дадуть, як дадуть. Як вберегти техніку, власне, в, в такому
Тут
Та дуже просто.
випадку?
Ну, ну, по-перше, більшість техніки, яка є в квартирі, її потрібно відключати. А, тобто телевізор, комп'ютер, все це може бути виключено, якщо ви їм не користуєтесь. У вас залишається той же самий бойлер, можна там вночі включати. В принципі, реально для роботи включається постійно потрібно працюючи тільки холодильник. На холодильник ставиться прибор, я не пам'ятаю, як він називається, там, ну, ще міні-трансформатор, він коштував там ще рік тому десь шістсот-сімсот гривень. І він нівелює стрип, стрибки в мережі. А дійсно були проблеми з, з постачанням і в Кременчуці. Я навіть також знову ж постив про це в Фейсбуці, де напруга в мережі там сягала п'ятсот, до п'ятисот напруга стрибала. І тому в цій ситуації, ну, цей прибор він рятує від цих цих стрибків і всіх цих проблем. Відключили, він сам, він автоматично відрізає при стрибках напруги в мережі там двісті сорок — двісті п'ятдесят він відсікає автоматично. І все, і ви, в принципі, бережете цю техніку. Дійсно, були різні проблеми і цей опалю-, цей опалювальний сезон, і в цей рік. І в цьому випадку потрібно думати. Але знову ж, повертаючись до всіх там приладів, мікрохвильовою піччю ви користуєте тільки в той ситуації, коли вам потрібно. Замість електричного чайника ви користуєтесь звичайним е, чайником, який можна розігріти на газу. Та там комп'ютер, у вас стоїть там сітєвий фільтр, за рахунок якого ви там користуєтесь комп'ютером, сітєвий фільтр також рятує від стрибків в мережу. Все, в принципі, вам більше нічого і не потрібно. Так потрібно ходити, там десь відключати. Знову ж повертаючись, в якій ситуації ми всі з вами знаходимося. А холодильник рятується, цей прилад врятує вам холодильник, який коштує там і тисячу, і півтори тисячі доларів. Цей звичайний прилад там за шістсот, я не знаю, можливо, він зараз тисячу гривень коштує, але він врятує вам реально техніку. Ну, а якщо там казати більш глобально, то, наприклад, можна, якщо ви робили там капітальний ремонт в квартирі, то кожний ввод в квартирі також можна робити окремо. Ну, у мене взагалі там сім вводів в квартиру, і на кожному з них стоїть е, е, Я захотів, виключив собі там світло, виключив там подачу електроенергії там, на бойлера і все. І таким шляхом я е, нівелюю всі ці стрибки в мережі.